Друзі, я радий вас вітати всіх на своєму каналі. Хочу сьогодні протестувати кулі удар, саме три варіанти кулі по різній вазі та обрати найкращу кулю, яка дасть найкращу купність. Раніше ми ці кулі з вами відстрілювали, після того в мене був ще один відстріл, відразу скажу, він був невдалий. Там кулі були всі на різних порохах, полетіли вони погано. У мене відео вже є змонтоване, я не знаю, чи побачите ви його, чи не побачите. Сьогодні я всі кулі поставив на одну ланку. Вони всі споряджені на одному і тому самому порозі та в одну і ту саму гільзу. Гільзу я використовував нову та сімдесят шосту, тому що я вважаю, що з сімдесят шостої гільзи, з сімдесят шостого патронника кулі летять найкраще. Сьогодні буду відстрілювати кулі удар двадцять вісім грам на поросі ес пе зе ка з наважкою один сімдесят п'ять, тридцять один грам з наважкою один вісімдесят п'ять та тридцять чотири грами з наважкою один дев'яносто п'ять. Подивимося, яка із цих куль найкраще полетить. Поїхали. І так, друзі, спочатку піде найлегша куля е, двадцять вісім грам. Покажи патрон. сімдесят шоста гільза. Ось так от виглядають кулі. Е, дистанція наша незмінна п'ятдесят метрів. Перший відстріл ми зробимо з дульної насадки Парадокс. Е, інший відстріл ми зробимо з дульної насадки на півчок. Пробуємо. Побігли. Друзі, як ви самі можете бачити, дана куля вміє таки гарно літати. І все-таки перший наш відстріл був невдалий. Давайте заміряємо по центрам дев'ять сантиметрів. Якщо ми заміряємо нашу основну групку, то всього чотири з половиною сантиметри. Чудово, чудово полетіла дана куля. Давайте будемо піднімати вагу. Поїхали. І так, друзі, ця сама куля двадцять вісім грам, дульна насадка на півчок. Пробуємо. На вулиці хоч і мінус п'ять, але погода досить суха, тому ви бачите, що ес пе зе ка практично не димить. Я забув сказати, всі кулі зібрані у нас роздільно. Спочатку йде пиж-обтюратор, потім йде картонна тонесенька прокладочка, потім йде два пижі по три міліметри з пробки та знову тонесенька прокладочка картонна. І зверху вже стоїть куля. Йдемо дивитися.
Друзі, ну, як ви самі все бачите, купність трішки гірша, але достатня. Один відрив, не знаю чому, не мій відрив, відразу скажу. Цілився я відповідально. Хто там хотів побачити, як в клочья наклейка розлетиться, будь ласка, нашої наклеєчки немає, тому що було в неї влучання. Давайте ми не будемо брати це за відрив, тому що тут, ну, щось тут не так. Можливо, або куля, або хвостовичок. Ну, щось случилось. Давайте заміряємо по основній групці. Ось так. сімнадцять сантиметрів. Якщо ж без цього саму нашу основну групку, то вісім сантиметрів. Ну, непогано полетіла, ну, але з парадокса полетіла краще. Я, в принципі, так і думав, що з парадокса вона полетить краще. Продовжуємо, збільшуємо вагу кулі. Так, друзі, продовжуємо. Удар тридцять один грам. Дульна насадка на півчок. один вісімдесят п'ять пороху ес пе зе ка. Пішли. Друзі, щось не сподобалося даній кулі. Не полетіла. Замірювати навіть не буду, тому що немає сенсу. Давайте спробуємо її відстріляти з парадоксу. Так, друзі, продовжуємо. Удар тридцять один грам, дульна насадка на півчок. Пішли. Ну, це зовсім інша справа. Друзі, я побачив, що наліпка відлетіла, і я, в принципі, цілився. Мені було дуже хорошо видно скотч, і я цілився в сторонку. Тому не дивіться, що наліпки немає, а ми стріляємо. Давайте заміряємо. Заміряємо нашу основну групку. Всього сім з половиною сантиметрів. Та якщо ми візьмемо по відривах, по найдальніших п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Непогано. Куля для полювання е, даної купності більш ніж достатньо. Давайте будемо ще піднімати вагу кулі. Поїхали. І так, друзі, продовжуємо. Удар тридцять чотири грама, ес пе ес ка один дев'яносто п'ять, дульна насадка, парадокс. Я буду заряджати по два набої, тому що е, сам набій дуже високий, сімдесят шоста гільза, та е, дуже мало було вже закраїни для, для закатки даного набою. Тому дані набої в мене в магазині підвисають, коли їх засунути більше, ніж два. Пробуємо.
Побігли! Друзі, ви самі все бачите, тридцяти шести, ні, верніше, тридцятичотирьохграмовий удар полетів найкраще, так як і в принципі і в минулому відео. Давайте заміряємо з одним відривчиком. От хай так, в принципі, буде. дванадцять сантиметрів. Якщо ж без нього, то наша основна грубка всього вісім з половиною сантиметрів. Чудово, чудово літає. Можливо, з мого ствола летить дана куля найкраще. Ну, але ви самі бачите, що є, то є. Давайте спробуємо її відстріляти з насадки на півчок. Можливо, з неї дана куля полетить краще. І так, друзі, продовжуємо. Удар тридцять чотири грама. Дульна насадка на півчок. У мене даних набоїв всього чотири. Тому будемо дивитися грубку з чотирьох влучань. Ось за що я говорю, підвисання набоя в магазині. Трішки він довговатий. Побігли. Друзі, ну непогана грубка, як ви самі бачите, в принципі, полетіла дана куля так ж само, як і з парадокса. Давайте заміряємо її основну грубку. Ось так от по центрам сім сантиметрів. Якщо ж з одним відривом, не знаю чому відрив, я цілився. Цілився нормально, це не моя помилка. п'ятнадцять сантиметрів. Але навіть з цим відривом п'ятнадцять сантиметрів це така гранична, е, граничний відступ кулі на дистанції п'ятдесят метрів. Друзі, що маємо, те маємо. Такий у нас виявився відстріл. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити пальці вверх, підписуватись на канал та писати коментарі. Друзі, всім перемоги, всім мирного неба. Побачимось!